Що, Льошка? Твоє рідне, да?
Конечно.
Твоя 25-очка.
Ріднесенька.
Юні хлопці соколята, з-під крила пустила мати,
Вже піксель головного мозга. О, і шеврон на серці.
Це просто капець.
досі не втомилася чекать.
Це ж чиясь каска з поля бою, да?
Да?
Ах, капець.
Хто на суші, а хто в морі, ну а дехто там, де зорі, Україну вийшли захищать.
Просто страшно.
Ой, чи в небі ви літали, ой, чи
Це осколок?
Да, це уламок від снаряду.
бачили ви Бога, як його побачите, скажіть.
Це таке осколки, воно спеціально так зроблено.
Що, Льош, скільки ще залишається тут до цього знака?
Що у нас у всіх до Бога є всього одна дорога,
Як отак напряму ти кажеш?
Десь 19,5.
тільки ви до Бога не спішіть.
19,5? А неділю назад було.
Ні, так і було. Зараз поки що да.
Так і було, поки тримаю.
Поміж хмар борти летіли, трохи нерви
Вже машини всі наліво їдуть. Я понял.
Ну,
цокотіли, чути двигун на шалений спів.
Так що так, от так. А півроку назад було все зовсім по-іншому.
конечно.
Все було зовсім по-іншому.
На мосту горить колона, то небесна оборона, в пекло відправляла ворогів.
Тепер тільки вспоминаємо, як ми їздили на Селідово і на Покров, і як зустрічали Покров. Зовсім інших місцях. Печально.